Друзі, хочу вам розказати сьогодні про кротон Тамара. Багато хто з вас знає про цей сорт, знає про його чудові строкаті листочки варігатні. Дуже вони виглядають гарно, тому так бажаний цей сорт в колекції. У мене це невеличкі рослинки, бачите, це вкорінена гілка від, мабуть, дорослого кротону. От рослинки в шостому горщику. Ось, і вони вже мають зелені гілочки з листочками. Отже, якщо чесно, я зустріла інформацію, що кротон Тамара там росте, ну, в багатьох теплих регіонах, в тому числі і в Австралії, і намагалася в інтернеті погуглити, подивитись, як же виглядають в природі дорослі кротони Тамара. На жаль, я не знайшла таких фото. Зазвичай фото просто людей з їхніх колекцій в горщиках. От. Єдине, що, що мені вдалося дізнатися, що цей кротон може виростати до півтора метри в висоту і доволі непогано розростається в ширину до вісімдесяти сантиметрів. А він гарно формується, можна, ось бачите, тут, в принципі, можна сказати, що є своєрідний штамп уже, тому що вкорінена товста гілка, і вже пішли молоді паростки, і потім воно буде наростати, можна підстригати і якось трошки формувати цей кротончик. Бачите? Ось. А вирощується кротон Тамара, як і всі, в принципі, кротони. Яскраве світле місце з прямим сонечком. Єдине, що влітку, вдень, можливо, варто притінення. Якщо у вас ділянка, ви можете з весни до осені вирощувати кротон Тамару на вулиці, йому це сподобається. Ось. Полив з посушками, бо, в принципі, він заливу не, не любить. Звісно, в період там весна, літо, теплий період, поливаються рясніші кротони. В зимовий період можна давати менше, особливо, якщо у вас немає досвідки. А підживлюється добривами. Для варігатних рекомендується мінеральні добрива використовувати, вони підтримують варігатні листочки. Буває, що ну, кротони, не лише кротони варігатні рослини, вони дають зелені гілки. Я раджу вам їх обрізати, тому що якщо не обріжете, то всі сили рослина буде давати саме на зелені гілки, не на варігатні. І тоді варігатні не будуть наростати, а буде розвиватися, от, жирувати зелена гілка. Тому, будь ласка, обрізайте, і якщо зелений листочок, теж можете видалити, якщо не хочете, щоб він був. Ось, ось такі малючки.
Рослинка цікава, бажана, вона в такому маленькому розмірі коштує недорого, можна взяти, попробувати, виростити кротон. Єдине, що ви маєте пам'ятати, що всі кротони, будь-які кротони, дуже полюбляють кліщі. Тому в теплий період, та й взимку, якщо у вас достатньо тепло, періодично робіть душ трошки гарячуватою водою. А вода така змиває, якщо у вас, наприклад, вже є шкідник, більшу частину шкідника вона змиє, така гарячувата вода, але щоб руки було норм. А, а потім вже обробляйте. Ну і оглядайте періодично ваші кротони, не тільки Тамару, будь-які інші, на виявлення кліща, щоб вчасно зробити обробку. Препаратів, в принципі, від кліща у нас зараз достатньо. Ось, тому, якщо контролювати, споглядати за рослинами, вчасно реагувати, то кротони чудово зростають. Так, і ще врахуйте, що е, для того, щоб були гарні варігатні листочки, світло грає ключову роль. Тому, ну, взимку або ставте на вікно, або давайте підсвітку, щоб листочки не йшли в зелень, щоб було більше жовтого на них. Ось. Варігатність будь-яких рослин досить залежить від світла. Пам'ятайте про це. Ось такі основні умови по догляду за кротоном, не лише Тамара, а в цілому рослинка. Тобто, якщо у вас є сонячне підвіконня, кротон буде щасливий у вас там. Головне, правильно доглядайте і контролюйте наявність шкідників. Все буде добре.